У самому серці Львова, серед вулиць, якими колись прогулювався Франко, стоїть палац, гідний Версаля. Він змушує вас зупинитися. Здається, щойно ви перетнули поріг іншого часу. Це палац Потоцьких, архітектурна перлина, символ розкоші європейського аристократизму й водночас тиха хроніка епохи, що минула. Тут багато є що цікавого, так що давайте розглянемо це все ближче і ближче. Потоцькі – один із найвпливовіших магнатських родів Речі Посполитої, пізніше Австро-Угорської імперії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Альфред Юзеф Потоцький, граф, політик, майбутній намісник Галичини, вирішує побудувати у Львові палац. Але не просто палац, а символ, публічний жест, архітектурний маніфест, що мав сказати: Lviv найгірший за Відень. Для цього він запрошує французького архітектора Луї Довереня. У співпраці з Юліаном Цибульським створює проект у стилі французького бароко, щось між палацами Лувра та різними особняками Парижа. Будівництво триває близько десяти років, і коли у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році вона завершується, Lviv затамовує подих. У цих стінах звучали голоси імператорів, проводилися бал-маскаради, народжувалися скандали і велике кохання. Саме тут у тисяча вісімсот дев'яносто другому році Потоцький одружився з княжною Сангушкою, і ця подія стала чи не найгучнішою на Галичині. Кажуть, вулиця Коперника тоді була встелена килимами, візки з дорогим вином прибували з Франції, а коштовності нареченої викликали заздрість навіть у віденських дам. З приходом двадцятого століття палац пережив війни і революції. Тут були і гестапо, і радянські кабінети, і наукові інститути. Частину інтер'єру знищено, частину предметів мистецтва вивезено або також втрачено. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на палац впав літак американського пілота Едмунда Грейвса, який виконував показовий політ до річниці заняття Львова польськими військами. Унаслідок падіння та вибуху паливних баків спалахнула пожежа, що знищила верхній поверх й дах будівлі. Його декілька разів реставрували, і лише в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році палац передають Львівській картинній галереї. Тоді починається нове життя. Сьогодні в палаці проводять виставки європейського живопису Рубенса, Гоя, Каналетто, польські майстри, український модерн. Тут проходять концерти класичної музики, вечори поезії, події сучасного мистецтва, інколи весілля та фотосесії, де сучасні пари стають героями нового часу в декорі великої історії.
Але палац Потоцького – це не лише колекція шедеврів і ехо аристократів. Це ще й дім, який зберігає тіні, і найвідоміша з них у дзеркальному залі. Кажуть, саме тут, між мармуровими камінами та кришталевими люстрами, досі іноді з'являється загадкова постать жінки в чорному. Хтось називає її графиною, хтось привидом зламаного серця. Існують дві історії, обидві мовчазні. За першою, вона шляхетна пані, що втратила коханого на дуелі. Її обранець загинув через образу, яку хтось кинув на балу. Тут же, в цих стінах. Після похорону вона більше не з'являлась на світських подіях, лише одного разу, вдягнена в траурну сукню, прийшла востаннє пройтися дзеркальною залою, як тінь минулого. Її хода була повільною, мов би вона прощалася не тільки з коханням, а й з собою. Зникла в темряві вечора, а її відображення, кажуть, залишилось. Інша легенда не менш болісна. Вона говорить про зраду. Графиня, дізнавшись, що її чоловік залицяється до юної дебютантки, вирішила не кричати, не плакати, не просити. Вона прийшла на бал у чорному і не сказала ані слова. Лише пройшла поміж гостей, залишивши після себе тишу, важку, мов оксамит. Відтоді її постать іноді з'являється в дзеркальному залі, саме перед День Святого Валентина, як нагадування, що любов, зрада й біль залишаються у стінах довше, ніж ми можемо собі уявити. Сьогодні, проходячи цією залою, ти можеш не побачити нічого надприродного, але десь у кутку, за скрипом дерев'яної підлоги чи легким тремтінням люстри, може народитись відчуття, ніби хтось іще тут поруч. М, Треба перевірити. Палац Потоцьких у Львові – справжня перлина архітектури кінця дев'ятнадцятого століття. Його часто називають найбільш французьким палацем у місті, і це не випадково. Стиль споруди вишукане французьке бароко з нотками неоренесансу. Автором проєкту став модний на той час паризький архітектор Луї Доверень. Але, що цікаво, саму будівлю звели не іноземці. Усе виконали львівські майстри. Проект реалізувала спілка Юліана Цибульського та Людвіка Бальдовіна Рамулти, а над декором працювали знані художники, скульптори й ковалі, серед яких Леонард Марконі та його учень Петро Віталіс. Фірма Яна Дашека виконала всі слюсарні та художні ковальські роботи. Будівля цегляна, обштукатурена, має Н-подібний план із розвиненим центральним ризалітом та боковими крилами. Вона триповерхова, з мансардами. Ще при вході палац вражає. Легка металева огорожа з гербом Альфреда Потоцького і графською короною не ховає будівлю, а навпаки відкриває її для захоплення. Просторовий двір настільки великий, що в ньому колись могли розминутися до восьми карет одночасно, а за будівлею був регулярний французький сад з рідкісними деревами та квітниками. Сам палац витягнутий у глиб ділянки, має симетричну композицію. Центральний виступ із входом прикрашений балюстрадою й декоративними ліпнинами. Над дверима герб Потоцьких із півмісяцем і зіркою, давній символ роду. Фасад палацу прикрашають фігурні пілястри, сандрики, картуші, скульптури. Все ніби дихає рухом, лінії м'які і живі, світло легко ковзає по стінах, високі дерев'яні вікна, деякі аркові, досі збережені в оригінальному вигляді. Дах крутий, покритий темним сланцем із мансардними вікнами й декоративною вежкою з годинником посередині. Це не просто прикраса, це акцент на вишукану точність та контроль над часом. У внутрішньому дворі збереглася бруківка ще з графських часів. Вестибюль веде до анфілади залів, бальної, дзеркальної бібліотеки, їдальні, стелі з ліпниною, підлога інкрустована дерев'яним паркетом зі складними візерунками. Меблі колись привезли з Франції та Італії. А ще в палаці був один із перших електричних ліфтів у Львові. Це місце було створене не лише для життя, а й для вражень. Тут відбувалися бали, дипломатичні прийоми, укладали угоди й вирішували долі. Щойно переступаєш поріг палацу Потоцьких, ніби входиш у минуле. Перша зала, яку бачиш – вітальний салон у стилі Людовіка шістнадцятого. Стіни кольору слонової кістки, золото, білий ліпний декор і шовкові шпалери створюють атмосферу витонченого французького стилю. Поруч зелений салон із прихованими дверима. Саме тут досі проходять зустрічі на найвищому рівні – дипломатичні, мистецькі, культурні. Червоний або музичний салон вражає каміном з білого каркарського мармуру та позолоченою неокласичною ліпниною. Тут і досі здається, що ось-ось заграє струнний квартет. Білий салон або бальна зала прикрашений дзеркалами в бронзових рамах і ліпниною у формі музичних інструментів. Усе дихає святом і світським блиском. Бачите, зали банкетні такі от, для якихось свят завжди дуже такі шикарні. В бірюзовому салоні з мисливськими й рибальськими мотивами зберігся унікальний камін із яшми, а над ним улюблена картина Потоцьких – натюрморт із квітами і червоною папугою. Дзеркала тут, як бачите, усюди просто. Без дзеркал нікуди. Усі ці зали зберігають дух аристократичного минулого з антикварними меблями, люстрами, паркетом і атмосферою вишуканого львівського життя кінця дев'ятнадцятого століття. А на другому поверсі справжній скарб – одна з найкращих у Східній Європі колекцій європейського живопису.
Від Тіціана і Ангріссолі до Делатура і Франсуа Жерара. Тут знайомишся не лише зі знаними іменами, а й з митцями, яких раніше не чув, але які точно тебе зворушать. Який камінчик, тільки погляньте. Мамма мія, це ж краса, краса. О, ці меблі я дуже люблю. Вони такі якісь супер незвичні. Тільки подивіться на це. Усі ці зали збережені з великою повагою до деталей. Вони наповнені антикварними меблями, витонченими предметами декоративно-ужиткового мистецтва і створюють дуже точне враження про життя галицької аристократії. Тут не просто відтворено атмосферу, вона тут живе до сих пір. Правда? Перевірте. Палац Потоцьких – це не лише архітектура чи пам'ятка, це жива тканина Львова. Дім, який бачив аристократів, диктаторів, учених і митців. Дім, де історія не припиняє говорити. І це правда. Це до сих пір все відбувається. Воно живе. Тут завжди можна побачити якісь нові виставки, якісь концерти, якісь різні заходи, події. Тому тут дійсно живе культура України, культура Львова. Так що я вас запрошую сюди. <laughs> Приходьте обов'язково. Look around. Приходьте дивитись красу!